Diana and Roma. Family.
Адам, Адам, Адам. Хе-хе-ха-ха-ха.
Квадрат.
О, ні!
Uh-oh.
Допоможіть!
Допоможіть, допоможіть.
Що сталося?
Ми застрягли. Як вам допомогти? Ви повинні знайти кнопку, щоб відкрити цей замок.
Ідея.
Ходімо.
Вау!
Треба наповнити відра водою за кольором.
Поїхали! Фіолетовий. Так.
А? Круто!
Зелений.
Зелений.
Помаранчевий.
Вперед, вперед, вперед! Синій.
Червоний.
Молодець, Олівер. А? Єй! Допоможіть нам! Ми знайшли кнопку.
Допоможіть!
Ходімо рятувати нашу сім'ю.
Ходімо!
Давай, Олівер.
Дивись.
Вау!
Є!
Ми вільні!
Є!
Єй!
Дай 5. Гаразд!
Півкуля.
Знову?
А? Uh-oh. Ідея.
Зачекай.
Чекаю.
Круто!
Вітаю!
Вау!
Що це? Угу.
Єй!
Так весело.
Супер!
Так. Олівер, шукаємо кнопку.
Гаразд.
Перевіримо.
Привіт!
Вау! Єй!
Ебіда-біда-баді-бабаді.
Риба.
Привіт!
А? Що це? Це не кнопка.
Привіт! Дивись! Вау! Кнопка!
Олівер, чудова робота.
Єй!
Допоможіть!
Допоможіть! Допоможіть нам!
Допоможіть нам! Вперед! Це.
Є! Ти врятував нас!
Так! Єй!
О-о!
А?
Прямокутник.
Що? А?
Допоможіть!
Допоможіть!
О, ні.
Можеш нам ще раз допомогти?
Добре, вперед!
Вау!
Привіт!
Олівер, хто це?
Восьминіг.
Я голодний.
Давай знайдемо рибу і нагодуємо восьминога.
Ходімо. Синій.
Правильно.
Червоний.
Угу.
Жовтий. Рожевий. Фіолетовий.
Так.
Помаранчевий.
Молодець. Бам-бам-бам! Кнопка. Є. Бувай.
Дякую.
Допоможіть!
А!
Та-дам! Єй!
Ей!
Нумо! О, ні, ні.
Трикутник.
Я не знаю, що відбувається. Допоможіть! А? Хлопці, будь ласка, врятуйте нас.
Ага.
Знайдіть ще раз ключ. Добре, добре.
Добре, мамо.
Допоможіть мені! Допоможіть!
Фух.
Гей!
Вау! Я думаю, що кнопка всередині цього куба.
Давай, ходімо.
<laughs>
Супер!
Так.
Дивись.
Круто! Бам-бам-бам! Чудова робота. Ми знайшли кнопку.
Єй!
Єй!
Свобода!
Свобода!
Є!
Єй!
Хе-хе-хе.
Вау! Уі!
А?
Це було так весело.
Хм?
Де ми? А? Здається, ми в школі чарівників.
А? Oh.
Ха-ха-ха.
Вау, магічно!
Так.
Упс. Вау! А? Кашаба!
Що?
Спробуйте втекти зі школи чарівників? Поїхали!
Гаразд.
Угу.
А? Привіт! Одягни мене.
А?
Заспокой книгу монстра, щоб отримати свою частину заклинання.
Гаразд. Вау!
Вау.
Ауч!
Депріго!
А? Я знаю, як її заспокоїти. Імперіо! А? Це частина заклинання.
Єй!
Дивовижно!
Вау! Привіт! <laughs>
Злови золотий сніч, щоб отримати свою частину заклинання.
Нумо!
Ти зробив це!
Є!
Оу, вау!
Привіт!
Вау! Ви повинні вставити мандрагори в правильні горщики, і тільки тоді ви отримаєте свою частину заклинання. Я зроблю це.
Вау!
Привіт! О, так голосно! А! Я знаю, що робити. Ага! Сяка-ляка-ляка-ляка-ляка, бум! Так краще. <laughs> Я тебе не чую.
Оу, ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, ні. Ауч!
Чудово впоралась. О! Це моя частина заклинання. Вау! А? Чому тут так темно? <laughs> Так краще. Гей, одягни мене. Що? Зроби правильне зілля, щоб отримати свою частину заклинання. Добре. Круто! Давай перевіримо. Це приголомшливо! <laughs> Круто! Здається, моє зілля готове. Абракадабра! Я отримав свою частину заклинання. Є!
Хм?
Привіт! Одягни мене.
Добре.
Ти повинен звільнити Добі, дати йому чорну шкарпетку, щоб отримати свою частину заклинання.
Гаразд.
А!
О! Тут немає чорної шкарпетки. Наступний.
Допоможи мені! Звільни мене!
М? Ні, ні, ні. Я змарную свій час. Я використаю свою магію. Шкарпеткошукач бум! <gasps> Упс, не таке заклинання. Брррр. Шкарпеткошукач, літай!
Вау!
Хо, Добі, я знайшов для тебе чорну шкарпетку.
Ти це зробив!
М?
Дякую!
Я отримав свою частину заклинання. Ву-ху-ху-ху! Вау!
Чух-чух!
Ви готові?
Так!
Так!
Поїхали! Так, у нас є частини заклинання. З'єднаємо їх.
А! Алохомора! А! Бувай! Бувай!